Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Пригадайте, ми вже з ними знайомились. Я хочу розповісти вам про совеня. Пам'ятаєте, як його звати? Так, Ізі. Ізі має власні переконання, тому хоче, щоб певні дії виконувалися згідно з його думкою. І ви точно знатимете, коли ви робите щось не так. Це призводить до того, що Ізі іноді не погоджується з друзями, а інколи йому просто не вистачає почуття гумору. Проте ви можете бути певними, коли совенятко поруч, ви зможете цікаво провести час. Усі друзі погоджуються, що Ізі дуже мудрий та поміркований. А зараз Ізі пропонує погратися в гру та ближче з ним познайомитись. Я буду задавати питання, і якщо відповідь так, ви показуйте пальчик вгору. Якщо ні, то машете головою ось так. Приготувалися? Нашого гостя звати Ізі? Так. Це горобчик? Ні. Ізі це совеня? Так. У Ізі є друзі? Так. Він сумний і не хоче ні з ким спілкуватися? Ні. Коли Ізі поруч, ви завжди зможете цікаво провести час. Так. Діти, Ізі дуже задоволений. Він дуже радий нашому знайомству. Наступного разу ми обов'язково продовжимо знайомитися з командою веселих друзів. До зустрічі!